Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему "Програмне забезпечення віддаленого прослуховування музичних композицій". Створення мережевої медіатеки з доступом з власних ресурсів, з забезпеченням всіх інтелектуальних прав є важливим завданням, адже використання вільних програмних засобів може призвести до того, що файли, які знаходяться в медіатеці компанії або спільноти людей, можуть бути використані іншими людьми, <clears throat> що призводить до проблем з авторськими правами і відповідальності власників файлів. Тому проблему, що розглядається в роботі, можна вважати практично важливою. Об'єктом дослідження є процес віддаленого прослуховування музичних композицій. Предметом дослідження є програмне забезпечення віддаленого прослуховування музичних композицій. А в якості мети було визначено розробити програмне забезпечення віддаленого прослуховування музичних композицій. <clears throat> Завдання дипломної кваліфікаційної роботи полягає в тому, щоб досягти мети роботи, тобто проектування програмного забезпечення, розроблення програмного забезпечення і перевірки роботи програмного забезпечення. Для реалізації програмного забезпечення було обрано мову програмування C#, так як це обумовлено тим, що вона має засоби швидкої розробки і має збиральник сміття, що пришвидшує процес розробки. <clears throat> За результатами аналізу аналогів було визначено, що програма повинна дозволяти користувачу використовувати такі функції, як відтворення музичних композицій, зупиняти цю композицію, ставити на паузу, додавати композицію на сервер, авторизуватися, виставляти оцінку композиціям, переглядати кількість прослуховувань, переглядати інформацію про композицію, робити пошук композицій і створювати власний перелік композицій.
Структуру баз даних було утворено на основі таких таблиць. Таблиця User зберігає дані. Тут таблиця User, Marks, Track and List. Таблиця User зберігає дані облікового запису користувачів. <clears throat> Має такі стовпці, як ім'я, логін користувача і пароль. Таблиця Marks зберігає дані оцінок, які користувачі виставили музикальним композиціям. Має такі стовпці, як номер оцінки, номер музичної композиції, оцінку і логін користувача. Таблиця Track зберігає дані музикальних композицій. Має такі стовпці, як номер композиції, назву композиції, автора, жанру, альбому і сумарного рейтингу, місце розташування композиції і кількість прослуховування композиції. Таблиця List зберігає дані музикальних композицій, які користувач додав до свого списку. Має такі стовпці, як номер, логін користувача і номер музикальної композиції. Структурна схема програми складається з таких модулів, як Deck Player. Це модуль, що включає роботу. Deck Player – це модуль, що реалізує взаємодію з аудіофайлами. MainForm – це модуль, що промальовує інтерфейс головної форми. Login Form – це модуль, що відповідає за функціонування форми аутентифікації. Sign-up Form – це модуль, що відповідає за функціонування форми реєстрації. Upload Form – це модуль, що відповідає за функціонування, що відповідає за додавання композицій. А Upload File – це модуль, що відповідає за додавання композиції на сервер. Database Access – це модуль, що відповідає за з'єднання з базою даних. Функціональна схема програми поділяється на дві головні ролі: на користувачів і функції, які вони можуть виконувати. Гість, тобто неавторизований користувач, може використовувати все те саме, що і авторизований, окрім як поставити оцінку. Для цього йому потрібно буде авторизуватися.
На цьому слайді ми бачимо головне вікно програми неактивізованого користувача. Йому надані деякий список музикальних композицій, які він може програвати, слухати і дивитися інформацію про них. На цьому слайді ми бачимо роботу з програмою вже активізованого користувача, який може виставляти оцінки композиціям. Він може виконувати пошук. При цьому пошук буде виконуватися серед всіх композицій, які розташовані в цій програмі. Коли ми натиснемо на цей значок стрілочки, то з'явиться таке вікно, де можна додати і оформити нову композицію на сервер. Всі задачі дипломної кваліфікаційної роботи було досягнуто. Це виконано проектування програмного забезпечення, виконано розроблення програмного забезпечення.